I was wrong, the words I spoke. I've been saying many things that are hurtful. Your tear-shed eyes, your fragile mind. Guess I'll be dancing on my own tonight. I know December's hard to cope with. I know I caused you lots of pain, but I did not mean to let you down this way.
Усім доброго ранку.
But I know deep inside.
Ми вийшли на прогулянку. У нас сьогодні сонечко. Уявляєте? Навіть не дощ. Але це тільки ранок. Все може змінитися. Сподіваюсь, не зміниться. Звісно, і настрій гарніший, звісно, погода радує. І тепленько, так класно. Супер. Дивіться, все жовто, гарно. Тут ще навіть квіточки цвітуть. Дуже гарно. Тут люди доглядають собі шматочок такий. Мішелька, ти де там? Бачите, яка в мене Мішелька самостійна. Вона собі гуляє. Всі на повідках, всі рвуться, всі гавкають. А в мене Мішель взагалі паралельна. Мішель, як в тебе справи? Ти рада, що сонечко? Мішелька вже така пухнаста. Треба її буде трошки постригти, щоб вона до зими ще трошечки відросла. Бо якщо зараз не постригти, то вона буде ну дуже вже пухнаста. Дивіться, як гарно листочки падають. Оце справжня золота осінь. Я думала, якщо чесно, що всі листочки обпадуть від дощів, але ні. Втрималися, пожовкли і зараз обпадають. Мішель, це що в тебе таке? Декор такий? <laughs> Вчепила собі. Все, йдемо додому, погуляла. Ще трошки. Йдемо. Йдемо, будемо чимось займатися.
Варю тут на обід зараз борщик червоний. Ще трошечки покипить, хвилин десять, буду виключати. Чекаю Владіка зі школи. Тут також відбила ще відбивні, м'ясо, точніше, на відбивні. Вже посолила, поперчила, потрібно їх обсмажити. І хочу вам показати, купила ось такий контейнер скляний в магазині Kaufland. По ціні не можу згадати, чи двадцять п'ять злотих, чи скільки. Сподобався дуже розмір його. І його можна використовувати у духовці, в мікрохвильовці. Я дивилася, десь написано було, скільки градусів можна використовувати. Ось триста градусів в духовці Цельсія. Мінус сорок можна, бачите, і мікрохвильовка. Так, і... Ага, я думаю, що це перекреслено, це, ну, що без кришки використовувати. Так, і ось розмір двадцять чотири на дев'ятнадцять на вісім. Дуже класний розмір. Я взагалі взяла його з таким розрахунком, що буду зберігати в ньому зелень. Знаєте, якась така лінь бере, коли потрібно помити зелень, я не знаю. Але вже бачила багато таких лайфхаків блогерів, що вони перемивають всю зелень, складають ось такі лотки. І мені здалася ця ідея дуже корисною, бо реально, мені здається, коли все перемити за один раз, в мене ще ж є ця сушилка така кругла, коли перемити і скласти ось такий органайзер, то набагато більше бажання з'являється дістати цю зелень одразу і зробити салатик. Я не знаю, чи у вас так само, чи тільки у мене так немає бажання. Я буває просто, знаєте, от є салат, є, наприклад, рукола, у мене дуже часто рукола портиться через те, що я лінуюся її дістати, помити. І ось я думаю, може вона буде помита, я буду швидше її брати. Буває таке, що беру огірок, просто порізала і їм. Бо лінуюся зробити салат самі собі. Бо коли ще чоловік є, то я якось так не лінуюся, а коли сама собі, то чомусь лінуюся. Ось, дуже класний контейнер. Мені сподобалась і ціна, і сподобалась і якість. Тому буду пробувати так користуватися, подивлюся, чи у мене це проживеться. Коротше, хотіла ми цей стілець виносити, який був в кімнаті у Влада. Він на ньому сидів раніше. Але я ж шукаю для себе крісло також. І я це крісло вже винесла в коридор, поставила, думаю, купимо десь пакувальну якусь плівку і запакуємо його гарненько, винесемо у підвал. Але, думаю, що йому бракує цьому кріслу? Ну, почистити його потрібно, це ясно. Але взагалі тут хиталася ручка, відпадала ось тут.
Не знаю, чи видно, чи ні. Словом, тут треба купити, чимось прикрутити. Ось тут теж ось так відходить. Словом, треба буде порівняти. Потім я подивилася, сіла на нього ніби зручне крісло. Тут регуляція ця працює, вище, нижче робиться. Потім я його перевернула, бо я сіла і думаю, якби ще зробити ближче спинку. Перевернула, виявляється, тут є регулятор. Можна його зараз відкрутити і спинку підсунути ближче. Потім я е, дуже хитала спинка, подивилася, що тут також є регулятор. Перекрутила, спинка вже не хитається. Словом, я вам хочу сказати, що напевне, що приїде чоловік, він вже тут його підкручував, але тут був якийсь старий такий болт, і він постійно, це крісло було ще поломане до того, як ми сюди заселилися. Ось бачите, тут також поломано. Словом, він щось там підкручував, той старий болт, але він відкрутився і десь його взагалі вже немає. Словом, приїде чоловік, спитаю, чи можна щось ось тут придумати, якось його переробити тут, або хоча б ось тут, щоб воно не хиталося. В принципі, я ж на ручки не буду сильно спиратися, але якось їх переробити, щоб вони трималися, потрібно щось придумати. Ну і спинку зараз попробую ближче зробити. І, можливо, я навіть буду ним користуватися, чому б і ні. Навіщо купувати крісло, якщо воно є. Тим більш такого сірого кольору під ось цей диванчик. Зараз буду пробувати.
At first I didn't think about it.
Так, ну що ж, спинку я підсунула.
At first I
Тепер супер взагалі. Зручно. Ця сторона ручку я прикрутила, бо там просто все повідкручувалося. А ось тут треба буде купити, я шукала, шукала і не знайшла такого потрібного болта, щоб закрутити. Хочу його почистити, і буде чистенький і гарненький. В принципі, думаю, буде зручно, як не буде, то тоді вже буду думати щось. Друзі, отримала зараз замовлення, випадкове замовлення. Чому випадкове? Бо якось сиділа в телефоні, потрібно було замовити мені один прибор. І я його замовляла, шукала на тему, замовила і вже оплатилося все. І потім там внизу є така кнопочка, щоб додайте ще якийсь товар, щоб він разом вам із тим прийшов. Я якось випадково натиснула на ту кнопочку, не знаю яким чином. І в мене десь там в корзині був топер. І по розміру мого ліжка собі колись там скинула, думаю, нехай собі буде, можливо, колись пригодиться. Буду знати, що є ось такий топер. Топер, або, скоріше, мені здається, це як захисне покриття для ліжка.
Натиснула випадково, і, і воно пішло. І я думаю, так, там написало, що товар доданий до вашого замовлення. Я така думаю, блін, на що я його замовила, мені зараз він не потрібен. А він був сто злотих. Я дзвоню до чоловіка, кажу, подивися швидко, чи в тебе зняло карточки гроші, бо я замовлення зробила випадково. Він заходить і говорить, що ні, в мене нічого не зняло. Я собі така думаю, ну окей, мені ж його зараз не потрібно. Ось, і е, потім е, пройшло ще декілька днів, я знову попросила чоловіка, бо бачу, що написано, що одне замовлення ваше відправлення. Я думаю, ну хорошо, те відправилося, те не відправилося. Попросила чоловіка, він знову подивився, немає нічого, там не зняло кошти. Я думаю, ну добре. Проходить декілька днів, мені пише, ваше замовлення відправлене, друге з тих двох. Я думаю, ну як це можливо взагалі? Я якось так швидко натиснула, я навіть не зрозуміла, як я це зробила. І словом, подивився чоловік, в нього так і нічого не зняло. Ну, але топер мені прийшов. Ось він. Він прийшов зовсім тоненький, ось такий. І ось він зараз трошки надувся, бо зробила отвір, він вже трошки почав роздуватися. Зараз відкрию зовсім, щоб він роздувся, полежав і щоб хоча б, хоча б зрозуміти, що він собою взагалі представляє. Що це таке? Ну, вже ось таке буде. <laughs> Буде таке в нас захисне покриття для ліжка. Мені здається, воно більше схоже як на одіяло, ніж на топер. Я думала взагалі, що це щось подібне до такого поролонового, але, напевно, мені здається, що більше схоже на одіяло. Положила ось на ліжко, щоб вирівнялося, і реально розумію, що це дійсно, ну, одіяло, саме справжнє одіяло, тільки зробили з резинками, щоб ніби замість наматрацника. Це зовсім не те, а от пишуть топер, от як людям думати, наприклад, щоб вони комусь потрібно було реально і замовили би, бо там виглядає, воно типу таке лежить, ось таке товщиною, якось тут ця е, така по кругу збірочка. Можна подумати, що реально топер. Ну, оскільки <laughs> мені це, в принципі, досталося безкоштовно, не знаю як, то, в принципі, якось байдуже. Але якби купила, то було би трошки обідно. Щось таке прийшло. Ну, реально, як одіяло, як тепле зимове одіяло. Тут всередині, типу, синтепух якийсь ось таке, мені здається. Ну, словом, положу на матрас, нехай собі буде такий захисний, не на матрасник.
I was looking out the door, always looking round for more. Didn't know it, had everything I needed. You tried to give me all the clues, hoping I would see the truth. Didn't know it, didn't know till we parted. Could And see the signs until you had enough and said goodbye. Wish I could
Додала ще трошечки осені в коридорі. Стало у мене такий гномик був з гарбузиком. І ось така прикраса. І килимок, який я вам показувала, з грибочками. Сіренький такий ніжний. Так, друзі, зробили в магазині Kaufland закупочку і зараз вам покажу, що взяли. Скажу разом з цінами, бо знаю, що багатьом цікаво. Я завжди беру ось такий напівжирний сир. Цей сир коштує три п'ятдесят дев'ять за один, за двісті п'ятдесят грамів. Також взяла нектаринки. Тут в мене чотири штучки. І ось так наклеїла наліпку. Нектаринки сім десять, сім злот десять грош вийшло за п'ятсот дев'яносто два грами. Також взяла огірки, огірочки з пупирками. Вийшли на два злотих сімдесят грош за триста вісімдесят шість грамів. Буду, напевно, казати за кілограм, сім злот за кілограм. І морква коштує злот дев'яносто дев'ять за кілограм. Ось тут три штучки я взяла. Взяла також філе, на вагу не було, тому взяла в упаковці, бо потрібно було. двадцять чотири дев'яносто за кілограм, за п'ятсот сімдесят один грам вийшло чотирнадцять двадцять два. Помідори завжди беру ось такі римські, малесенькі вони. Тут п'ятсот грамів, сім дев'яносто дев'ять. Борошно таке беру на вареники і на лисники. Поль, полька називається, один кілограм коштує три дев'яносто дев'ять. Оливкова олія ось така біо, коштує тридцять два дев'яносто дев'ять. Я беру, стараюся брати ось таку екстра, щоб була корисна, і в темній бутилці. Соус ось такий захотіли татарський, він з шматочками огірочків, чотири сімдесят п'ять. Також ніколи не брала, це вперше взяла вареники з полуницею. Хочу спробувати взагалі, як вони будуть, по дев'ять дев'яносто дев'ять. Коштували тут чотириста п'ятдесят грамів. Також ковбаса ось така краківська, це суха ковбаса. Тут п'ятсот п'ятдесят грамів і коштувала вона двадцять один дев'яносто дев'ять за п'ятсот п'ятдесят грамів. Також взяли три пачки кабаносів, всі різні. Можна було міксувати. Дві пачки берете, третя безкоштовно. Коштують вони за пачку шість сімдесят дев'ять. Одна пачка вийшла безкоштовно. Також беру ось таку салат, такий салат масляний, <laughs> як це його перевести? Масляний чи як? два сімдесят дев'ять коштує за ось цей, за цю головку.
Там поштучно вони продаються, ціна за штуку. Ось така приправка для е, хрумкої курочки. Е, стріпси я такі роблю час від часу з сиром. Е, коштувало чотири сорок дев'ять. Горішки ось такі з медом, дванадцять дев'яносто дев'ять. Дуже смачні ось ці горішки з медом, триста грамів. Колись брали їх, це вирішили знову взяти. Сметана вісімнадцять відсотків, три дев'яносто дев'ять. Тут чотириста міліграм. Харібо ось такі желейки п'ять дев'яносто дев'ять. Капуста по два дев'яносто дев'ять. У мене головка вийшла на шість нуль вісім. Тут два кілограма триста двадцять грамів. Фісташки шістнадцять дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Ось такий соус гамбургеровий шість дев'яносто дев'ять. Взяли ось такий фрукт, ківано називається, спробувати шість дев'яносто дев'ять. Ось так він виглядає всередині. Ще ні разу не пробували. Будемо пробувати, скажу як. Йогурти взяли ось такі чотири шістдесят дев'ять, три різні. Чай Фюсті. Скільки це тут? Півтора літра, чотири дев'яносто дев'ять. Також взяла ось таку сіль, е, розова, п'ятсот грамів, нейодована. Це єдин, єдина нейодована сіль була в Кауфланді, бо я хотіла саме нейодовану, взяла три упаковки. Коштувала вона по три дев'яносто п'ять за п'ятсот грамів. Ось така, друзі, невеличка закупка, ніби нема такого особливого, що тут і їсти, але двісті тридцять два злотих потратились. двісті тридцять два злотих потратились. Так, друзі, розрізала ось цей фрукт. Ось так він виглядає всерединці. Цікаво. Буду пробувати, скажу вам, чи мені сподобалось. Я так розумію, що його так <laughs> потрібно їсти, я не читала взагалі нічого. М-да. Коротше, знаєте, як ніби їсиш м- кислий огірок. Словом, не рекомендую взагалі. Ні, може хтось таке любить, але я такого не люблю. Мені не сподобалось. Але з'їм, бо ж купила. А зараз буде невеличка прогулянка магазином Primark. Одразу при вході мене зустріли ось такі красиві новорічні набори. Показувала вам ціну на них. Ось вони коштують п'ятдесят злотих. Ну а далі прогуляємося магазинчиком, покажу, що є. З Новим роком! Все. Новий рік в повному розгарі. Куди не зайдеш, вже все новорічне.
Санта Клаус. Скільки коштує Санта Клаус? сто двадцять п'ять злотих. дев'яносто п'ять злотих ось такий ангелочок. А ось ще в червоному. Я, до речі, такого тільки більшого привезла з України. Колись чоловік також купував десь в Німеччині на ярмарці. Тільки більший у нас набагато.
Musimy pomyśleć, co kupić przed dom.
Так. О, які бокали. тридцять злотих. Ось такий бокал. Яка кружечка ось така є, тридцять. Сніжинки, до речі, набиті. Дуже гарні. До речі, гарна кружечка. Але я вже з тими кружечками, в мене вже нема куди ставити. Так, тридцять злотих. Ось така з ялинкою. Так, ще ось така композиція є. Цікава. Столик приліжковий. Так, триста вісімдесят. Та банкетка є ще. Так, скільки? Немає ціни. Не бачу. Диванчик тисяча двісті. І ось цей крісло дев'ятсот. Ось таке є ще приліжкова тумбочка. триста п'ятдесят, висока дуже. Така прикольна, мені подобається. Так, тут червоні такі стільці. шістсот п'ятдесят. Так, є ще ось такий приліжковий, приліжкова тумба. двісті вісімдесят на дерев'яних ніжках дві шухлядки. Ось таке крісло ще є по п'ятсот злотих. Подобаються ось такі дерев'яні підставки. Десь в кого ванна велика, гарно їх можна організувати, або в якійсь кладовій, десь в будинках, може, в когось є. О, дивіться, які гарні тарілки. Новорічні. Клас. Вона така прямо, видно, що якісна. тридцять п'ять злотих. Ось така фірма. Ось є ще глибокі для супа. тридцять. Є ще більші глибокі по тридцять п'ять. Гарні такі. Є ось така велика, вісімдесят, дуже велика.
I was, but To fool them. Know that I was stupid, blew it, losing what we were.